Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою. Ми завершили ліве плече і лівий бік горловини спинки. І нам залишилося закінчити формування правого плеча, частково воно у нас вже сформовано, і правий бік горловини. Получається, горловину ми в'язали 155-й лицьовий рядок, або це 19-й лицьовий рядочок, в якому ми закрили перші 14 петель. Получається, з кожного боку в цьому ряду закривається по 7 петель, але всі 14 вони закриваються в одному ряду. І потім ми перейшли до формування лівого плеча і лівого боку горловини. Назад ми вже не могли повернутися, тому зараз ми в'яжемо ізнанковий 20-й рядок, в якому ми просто повертаємось, тобто ізнанковими петлями. Зараз я візьму нитки і покажу все. Так, ось я зібрала це тут залишок плеча і правого плеча і правий бок горловини. Взяла нитку і ось тут цей маркер, який я чіпляла, щоб пам'ятати, що мені потрібно зробити 20-й рядочок ізнанковий назад. Так. І просто його робимо. Нитку так тримаємо і починаємо в'язати нею в зворотньому напрямку. Ну, ізнанковий ряд. Звичайний ізнанковий ряд, всі петлі ізнанковими, без будь-яких особливостей. Так, ось я пров'язала 20-й ізнанковий рядок і повернулася на бік формування правого плеча спинки. Зараз у нас буде 21-й лицьовий рядок або 157-й, якщо в загальному підрахунку. На початку цього рядка ми повинні закрити 4 петлі для формування зрізу правого плеча. Закриваємо 4 лицьові петлі звичайним способом, як вже це робили. 2, 3, 4. Так. І тепер нам потрібно оцей шматочок цього рапорту, правильно, дов'язати зі збереженням візерунку 21 рядка. Зараз подивимося, як ми це будемо робити. Так, ось цей 21 рядок, ми знаходимось ось тут, майже от в цій, в кінці рапорту. І у нас буде просто оця дві лицьові з нахилом праворуч, накид, а тут у нас буде одна лицьова петля. Накид компенсує убавку, тому петлі всі збережуться. Значить, як ми робимо? Цю петлю ми залишаємо, цю пров'язуємо лицьовою, робимо накид і дві лицьові петлі з нахилом праворуч. Далі ми в'яжемо просто рапорт по візерунку 21 рядка. Так, той, який повний рапорт, я пров'язала і пров'язала до середини за візерунком наступний рапорт, який не повний. І він закінчується, він вже не повний, тобто ось це, виходить, дві середні петлі вісь симетрії рапорту. Далі у нас іде накид, дві лицьові петлі пров'язуються разом лицьовою з нахилом праворуч, накид, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч, накид і знов дві лицьові петлі з нахилом праворуч. І це у нас якраз останні ці петлі, але таким чином ми зберігаємо повністю візерунок. Все це от ми пров'язали 21-й лицьовий рядок до кінця. Тепер ми повертаємось, переходимо до в'язання ізнанкового 22 рядка. Для цього розгорнули в'язання і на початку, тобто ми тепер знаходимося з боку формування правого боку горловини, і для цього нам потрібно на початку цього 22-го ізнанкового рядка закрити 5 петель. Закриваємо. Раз, два, три, блін, середіть, 4, 5. Ось він так накидом у нас завершується. Все, далі ми в'яжемо просто по візерунку ізнанково, ну все ізнанковими. Накиди і ізнанкові петлі в'яжуться все ізнанковими петлями до кінця рядка. Так, ми пров'язали 22 ізнанковий рядочок і повернулися на бік формування зрізу плеча правого спинки. Тут нам потрібно закрити 4 петлі для формування плеча лівого спинки. Закриваємо 2, 3, 4. Закрили 4 петлі. І далі продовжуємо в'язати рапорт за візерунком 23-го лицьового рядка. Зараз подивимося. Так, ось дивимось. 23 рядочок тут у нас, і ми закрили, виходить, ось цю частину. І фактично у нас повний рапорт тут виходить 23-го рядка. Тому його просто в'яжемо так повністю за візерунком. От вважаємо, що це у нас лицьова петля. Перша, робимо, ну або кромочна, да? Робимо накид, лицьова петля, дві петлі лицьові пров'язані разом з нахилом праворуч, лицьова петля, накид, дві лицьові петлі пров'язані з нахилом ліворуч. Так, зараз я ще раз подивлюся, бо щось я заплуталась. Все, я зрозуміла, в чому помилка. Дивіться, у мене, виходить, є ось ця петля. Тому одразу ми починаємо з дві лицеві разом з нахилом праворуч. Вибачте, будь ласка, потрібно повернутися в початок цього рапорту, там, де ми закрили петлю. І далі ми не робимо накид лицьову, а просто одразу ми робимо дві лицьові разом з нахилом праворуч.
Так, лицьова петля, накид, дві лицьові петлі разом з нахилом ліворуч і дві лицьові петлі. Далі дві лицьові петлі з нахилом праворуч, накид, лицьова петля, дві лицьові петлі з нахилом ліворуч, лицьова петля і ось тут подвійний накид. І далі продовжуємо оцей неповний рапорт. Лицьова петля, дві лицьові з нахилом праворуч, лицьова петля, накид, дві лицьові з нахилом ліворуч і дві лицьові петлі, і тут ізнанкова кромочна. Все. Ми зробили 23-й лицьовий рядочок і тепер повернулися на бік формування правого боку горловини спинки. Розгортаємо в'язання. І тут за нашою схемою, за нашим розрахунком, якщо ви забули, так, це не те, ось вона, горловина спинки, ми маємо закрити 5 петель на початку 24-го ізнанкового рядка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибачте, шуршиться леска. Так, і далі продовжуємо в'язати рядок.
Просто ізнанковими петлями, там у нас один подвійний накид, ми його в'яжемо звичайним способом. Першу петлю пров'язуємо, другу скидаємо і до кінця рядка просто в'яжемо ізнанковими петлями. Поки розповідала, вже пров'язала, тому що петель у нас залишилось просто майже нічого. Але їх ми завершимо в наступному відео. На сьогодні це все. Ми можемо перевірити, як формується у нас горловина спинки. Ось вона формується і плече. Візерунок зберігається. Ну, це я вам виворот показую, не знаю, на що я це роблю. Ось лицьовий бік. Тут все у нас гаразд зі збереженням візерунку. Все чітко, все красиво. Все, всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення, до наступного відео.